Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Е, окупанти повідомили е, про е, те, що колаборант Кирил Стремоусов загинув у Де Те Пе. Стремоусов до широкомасштабного вторгнення е, був антиваксом, маловідомим прихильником русского міра у Херсоні, фактично міським навіженим, а після вторгнення став на бік ворога і став так званим заступником керівника Херсонської обласної адміністрації, назвавши окупацію Росією українських територій історичним проміжутком. Тепер Стремоусов нарешті дістався концерту Кобзона. Вітаємо його із цим. Земля йому скловатою. Утім, якщо серйозно, то давайте все ж таки розглянемо обставини цієї смерті, яка сталася у день оголошення відступу росіян із правобережжя Херсонщини. І взагалі поговоримо про те, що там відбувається. Володимир Молчанов, політолог із Херсону, зараз виходить на зв'язок зі студією Радіо ен ве. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю і героям слава.
Ось джерела «Української правди» у правоохоронних органах підтвердили, що Стремоусов всьо. В українському ем ве ес зазначили, що Стремоусов неодноразово порушував правила дорожнього руху, не пристібаючи пасок безпеки. І також ми бачили фото його авто, яке фактично розрізане навпіл по горизонталі. Тіла ми не бачили, але начебто вже є повідомлення, що його ховатимуть у Криму чомусь. А, чи знаєте ви, чи дійсно Стремоусов мертвий?
Так, на каналі одному з російських, проросійських, точніше, телеграм-каналів оприлюднено його фото, хоча там впізнати неможливо, це просто шмат такого м'яса, знаєте ли. Але ж навряд чи, скажімо так, росіяни б влаштовували комедію з інсценуванням його смерті через те, що задіяні в цій комедії багато сил, які, скажімо так, мають протилежне, протилежну спрямованість, ніж ту, яку мав Стремоусов. Тобто він підкорявся одному центру впливу на Росії, це умовний Еф Ес Бе, клан Еф Ес Бе, тоді як Сальдо і його прихильники, такі як так званий міністр охорони здоров'я Ільмієв, який теж підтвердив цю смерть, вони підкоряються Генштабу, ГРУ Генштаба. Фактично вони є конкуруючою фірмою, і в разі, якби Стремоусов затіяв якесь інсценування, то вони б в жодному разі не стали йому підігрувати. Навпаки, вони могли б могли спричинити, якось взяти участь в його усуненні. Це більш можливо, тим більше, що обставини цієї смерті дійсно є сумнівними цілком. Я нагадаю, що перше оголошення було, що він розбився на машині біля Генічеська.
Потім, коли оприлюднили кадри з місця, з місця Д Т П, це е, перехрестя між дорогами Нова Каховка-Скадовськ і шосе М чотирнадцять, у нас воно називається Мелітопольська траса, е, Одеса-Новоазовськ. Е, це в восьми кілометрах на південь від Нової Каховки, на перетині з Північно-Кримським каналом. Тобто від Генічеська це сто сорок кілометрів, і взагалі, тобто місце було скоріше призначено, ніж є справжнім місцем тої Д Т П. Ну і тим більше певні кадри були з автомобіля з відеореєстратором, де автомобіль явно не той зсередини, як той, що потім пред'явили в якості автомобіля Стремоусова. Ну, здається, все ж таки, він міг, звичайно, різними автомобілями користуватися, але схоже на те, що його могли цілком вбити, а потім інсценувати якесь Д Т П для того, щоб якось пояснити цю смерть, яка співпала з відступом дійсно. І цілком можливо, що він не був достатньо контрольованим, особливо цією конкуруючою фірмою, тобто російським генштабом і взагалі російським міністерством оборони, і міг додатково почати вносити в такий ватні моз-, ватний мозок росіян додаткову зраду про те, що цей відступ є предательством русского мира, предательством русской території. Там і так багато таких думок зараз шириться. Власне, на них був великий розрахунок, і зараз ще невідомо, чим це все закінчиться в політичному полі для Росії, тому що дуже багато народу, якого це зрозуміло цілком, вони зараз досі Аляскою ще хворіють, тому там, де ступив російський кирзовий чобіт і що було оголошено російською територією, для них це дуже важко втрачати таке. Тому тут є, з одного боку є можливість, з іншого боку загроза, що нам потім співіснувати з Росією. Якщо Росія збережеться в якості цілісної держави, то постійна загроза буде з їх боку зазіхання на ці території, які вони будуть вважати, що вони є російськими, незалежно від тих обставин, які складуться потім під час цієї війни.
Ну, дійсно цікаво, що Стремоусов е, критикував свого часу е, Шойгу, ми, ми це чули. І цікаво, що перед, перед його смертю, е, перед його вбивством, е, буцімто з'явилися методички Кремля для пропаганди, де вони Забороняли його цитувати на російському телебаченні раптом. А, цікаво, що там сталося. Хотів вас ще запитати, що відбувається у самому місті, що там, як там діють окупанти, скільки їх і взагалі яка, яка там ситуація?
Ну, за джерелами самих окупантів, їх на правому березі зараз двадцять п'ять тисяч. Скільки їх встигло вчора переправитись, точно невідомо, але дуже багато відправилось так само на концерт Кобзону, тому що були артилерійські ураження по обох переправах, тобто в районі Антонівського мосту, з одного, по-перше, по-друге, в районі Каховської греблі, Каховської ГЕС. Тому їм будуть наноситися суттєві втрати, і по мірі просування Збройних сил України артилерія буде наближатися і з'явиться можливість вже бити по їх переправах не тільки високоточними і дороговартісними снарядами, ескалібурами і тим більше хаймарсами, але і звичайною ствольною артилерією, навіть сто п'ятдесят другими, сто п'ятдесят двохміліметровими снарядами українського виробництва, що, звичайно, збільшить втрати росіян на цих переправах. Тому в будь-якому разі вони зараз приречені на те, щоб нести великі втрати. За, знов-таки, за російськими джерелами вони очікують, що втрати будуть складати половину тої живої сили, яка буде евакуйовуватися. Хоча це, я так думаю, що все ж таке ліричне перебільшення трохи, але треба, скажімо, до цього якось прагнути зараз. Ну і по-друге, до чого треба прагнути, це думати про їх вигнання заразом із островів між Дніпром і його притоками, звідки вони можуть просто вогневий контроль здійснювати, зокрема і над Херсоном. Тому що для міста з населенням зараз понад вісімдесят тисяч людей, в якому зараз відбувається стан такий стабільний вже гуманітарної катастрофи через відсутність електроенергії, води, зв'язку, майбутню відсутність, коли буде холодно, опалення. Неможливо, скажімо так, просто стояти десь на півночі від нього і не, не, і не заходити туди. Тому що зараз заходити в місто, яке як на долоні у тих можливих снайперів, кулеметників, які сидять в плавнях на лівому березі, практично неможливо. Тобто з лівого берега проглядається половина Херсона як на долоні.
А у них є вогневі позиції на островах?
Хоча так, вони побудували нещодавно в районі кафе на Ірі, це дамба на за Антонівським мостом на острові, між Олешками і Херсоном, між річками Дніпро і Конка, три кілометри, це один з островів, ну це ще не дельта, це просто острови в, на самому Дніпрі. Там немає як таких доріг, але ж це єдина дорога, яка там проходить між від Антонівського мосту до Олешківського мосту. Вона проходить по насипній дамбі. З лівого берега Дніпра там цілий ряд таких дачних ділянок з будинками, часто досить таки непоганими будинками для облаштування. Вони зайняті переважно зараз російськими військами, які опікувалися переправою паромною, понтонно-паромною. І зараз вони там підготували вогневі позиції собі. Тобто це не та лінія оборони, про яку всі вже знаємо, да, що вона пролягає все ж таки материковим берегом, але передові позиції вони влаштували саме в плавнях. Там непогано можна ховатися, є верби, вербині такі навіть гаї, є оці будинки з садами. Тобто було б тільки, тим більше, що вони вивели на лівий берег всі плавзасоби, які залишилися. Тому у них є можливість там невеличкими групами маневрувати. Їх треба звідти ще артилерією, мабуть, вибивати для того, щоб, ну, знищувати Олешківський міст, для того, щоб ці острови принаймні не були для них такими вогневими позиціями, щоб принаймні Херсон вони не могли прямою наводкою розстрілювати.
Що ми розуміємо тепер про окупаційну адміністрацію області, хто нею зараз фактично керує, де вона розташована і от як відбуваються оці політичні аспекти окупантів?
Я думаю, що без Стремоусова, який був хоча і нікчемним адміністратором, але е, таким активним пропагандистом, е, діяльність адміністрації буде значно тінізована. Тобто мало би будемо чути про її існування взагалі. Сальдо сидить зараз і вся його так звана адміністрація сидять у Генічеську. При цьому призначений росіянами російський так званий очільник Херсона евакуювався в Скадовськ. Ну, йому там навряд чи щось буде робити. Він поїде, скоріш за все, на прізвище Кобець, поїде знову на Росію, звідки його імпортували. А Сальдо буде сидіти там в Генічеську, там найбезпечніше місце з точки зору досяжності українською артилерією зараз. Після повного звільнення правого берега це ще більш стане очевидним, тому що Генічеськ знаходиться від контрольованих Україною територій десь в ста десяти кілометрах, і буде на такій відстані, і залиши, і залишиться на такій відстані після повного звільнення. Тому Сальдо там буде вважати себе в більш-менш безпеці, крім можливих партизанів та диверсантів, йому там нічого особливо не загрожує. Так само там багато дуже окупантів, колаборанти, які не втекли ще в Росію, там всі накопичуються. Тобто Генічеськ став таким собі центром окупованої частини Херсонської області. Вона зараз розділена приблизно на дві частини, більш-менш рівних як за територією, так і це лівобережжя, я маю на увазі, як за територією, так і за довоєнним населенням. Це південна частина, де вони повноцінно здійснюють таку і воєнну, і цивільну окупацію. Зокрема, відновили навчальний процес у школах, засмічуючи голови тих дітей, які все ж таки ходять до рашистських шкіл, їх там небагато, але все ж є цим руським міром. А північна частина, прибережна смуга, зайнята їх лініями оборони, там практично діє лише воєнна адміністрація російська, там немає як таких спроб, наприклад, створювати якісь цивільні органи, звідти всі росіяни практично поїхали, залишились тільки, крім воєнних, там частина місцевих колаборантів, яка займається наведенням на українські будинки, на об'єкти, які можна пограбувати. Тобто така режим такої, знаєте, грабіжницької окупації зараз, який був на правому березі, зараз він перенісся на прибережну смугу лівого берега. Зокрема, це Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Олешки, Гола Пристань.
Ми свого часу багато говорили і про брудну бомбу, яка може там бути застосована на Херсонщині, і про підрив Каховської ГЕС, що це буде пов'язано з відступом росіян. Це виглядало дещо як елемент інформаційної війни. А зараз, от останній тиждень, ми про це не згадували, хоча про Каховську ГЕС згадав вчора у вечірньому зверненні президент. А що із цим ми бачимо зараз? Чи є якісь ознаки те, що окупанти е, готують якийсь теракт на сам кінець?
Для початку вони після відступу, а можливо і до остаточного відступу, підірвуть Антонівський міст автомобільний, підірвуть міст залізничний біля нього, який ще німці побудували в сорок третьому році, потім підірвали теж за собою, але опори залишились. Так само, я думаю, що вони здійснюють якийсь підрив на греблі Каховської ГЕС. Це не означає, що буде підірвана сама гребля, тому що по ній прямо стоять опори на відстані чотирнадцять метрів одна від одної, і по них прокладено так, звичайний міст, також єдина відмінність його від класичних мостів те, що він опирається прямо на греблю. Якщо його підірвати, то практично перехід, навіть не те, що переїзд на лівий берег, стане неможливим. І для цього не треба ушкоджувати і навіть греблю. Але цілком можливо, що оскільки вони заклали все ж таки заряди і під греблю, що вони можуть теоретично підірвати її. Але не на всьому і не на всій довжині, тому катастрофічних наслідків не буде ні для кого, крім для них самих. По-перше, ці їх позиції на островах будуть затоплені, а по-друге, будуть певним чином підтоплені навіть передова лінія їх укріплень на лівому березі. Тому я не думаю, що вони до цього вдадуться, до підриву самої греблі. Ну, більш того, можливо, Зе Ес У якраз слід буде вдатися до такої диверсії. Можна не на греблі, на греблю ми не зможемо, а немає таких потужної вибухівки такої. А ось підводного безпілотника, наприклад, підірвати шлюз, який досі ще не пошкоджений, хоча в нього вже влучали, намагалися Зе Ес У по ньому бити. Ушкодження за звітом окупантів є незначними. Ну і з огляду на те, що вода не піднялася і не змила їх дамбову переправу, яку вони влаштували замість мосту над цим самим шлюзом, який був знищений хаймарсами, відповідно, що дійсно пошкодження є незначними. Тому, якщо ми це зробимо, то рівень води підніметься і російські позиції безпосередньо на Дніпрі, які загрожують, наприклад, контролю над Херсоном, відновленню Херсона, вони будуть змушені їх перенести трохи вглиб окупованої території, але ж при цьому житло не постраждає. Тому боятися зараз саме цього підриву греблі, я думаю, не варто, тим більше катастрофічних наслідків від цього підриву. Ну і додатково, звичайно, що якщо буде цей підрив, знизиться рівень водосховища. Тут є один нюанс, який може бути як нам на користь, так і на шкоду, це можливість довготривалої роботи Запорізької АЕС, тому що її ставок-охолоджувач отримає підживлення водою з Каховської ГЕС, і якщо рівень води впаде, то цей ставок буде поступово, особливо в літній період, буде використаний, і ГЕС, і АЕС, тобто змушена буде просто зупинятися вже через те, що просто не буде достатньої кількості води для забезпечення охолодження в робочому циклі. Тому тут залежить від того, якщо росіяни все ж таки спробують запускати атомну станцію в своїх інтересах своєї енергосистеми, то її треба буде зупиняти. Якщо станція працюватиме хоча б так, як зараз вона працює в енергосистемі України, тобто так, як зараз, це нестабільно майже ніколи, але все ж іноді включають, то краще, щоб вона працювала з повною, з повним водосховищем.
Тут, тобто, залежить від подальшої поведінки росіян щодо неї.
Ми бачили, що росіяни нещодавно припинили так звану евакуацію із Херсона. Що зараз відомо про населення Херсонщини, де воно перебуває, як воно розміщене, де воно розміщене, що на лівому березі, що на правому, і хто, хто куди виїхав?
До війни на Херсонщині ж офіційно обліковувались один мільйон дві тисячі осіб. За приблизними оцінками, бо, на жаль, наш, наш уряд так і не оприлюднив тої кількості, яка зареєструвалися в, на вільній території або зареєструвалися в країнах Європи, чи Туреччині або Грузії. Ну, приблизно за цими оцінками п'ятсот тисяч протягом окупації виїхали на підконтрольну територію або до країн Є С. Після оголошення росіянами евакуації вони відзвітували трьома цифрами: це тридцять шість тисяч, вісімдесят тисяч і зрештою сто п'ятнадцять тисяч осіб, нібито вони вивезли це не тільки з правого берега, але й з лівого. Але ж є такі, вони брешуть, як дихають. Катери могли вивезти, а лише катерами здійснювалася евакуація не більше сімнадцяти тисяч за період, коли вони ходили від оголошення евакуації. І самі росіяни, які вивозили людей з правого берега безпосередньо в Краснодарський край Росії, нещодавно, вчора, тобто сказали, що в Краснодарському краї перебуває десять тисяч жителів Херсонської області. О, це більш-менш схоже на правду цифра, і більшість із них є жителями саме правого берега, яких вивезли або через їх рускомірські симпатії, тобто вони це зробили добровільно, або через те, що повелися на російську пропаганду, на російські страшилки про те, що буде щось підірвано, не подумали про те, що на правому березі підрива чекати, боятися на правому березі немає чого, особливо якихось наслідків можливого підриву. Та в будь-якому разі от ці люди зараз переважно вони там знаходяться добровільно. Не можна це сказати лише про дітей, яких рашисти вивезли з дитячих будинків, а частково не віддали батькам тих, тим батькам, які їх віддали на так зване оздоровлення. Ну, тут, звісно, батьків попереджали, що рашистам довіряти не можна. Я думаю, що такі батьки теж є рускомірцями і радо поїдуть зараз до своїх дітей в Росію. З лівого берега при цьому росіяни вивозять вже людей без всякої згоди.
Але ж ці люди, які не хочуть виїжджати, вони зазвичай намагаються після вивезення просто втекти з території або Криму, або ж південної частини Херсонщини, і, або там десь перечекати, і може навіть повернутися. Є і такі випадки, коли повертаються до себе додому. Якщо рашистами їх будинок не зайнятий, то вони просто там знову оселяються і сидять, як нічому не, як нічого не було. Бо навіть там, попри такий тотальний контроль, скажімо, на південній частині області з боку і колаборантів, і Еф Ес Бе, і різних інших каральних органів Росії, то безпосередньо на прилеглих до Дніпра ділянках такого контролю вже зараз немає. Чому? Бо боячись українських обстрілів, артилерійських обстрілів, російські карателі одним із перших завжди тікають. Як вони втекли з Херсона, потім, коли кадирівців накрили в Каїрах на лівому березі, вони і звідти втекли. І таким чином зараз, скажімо так, в Новій Каховці, в Каховці, в Голій Пристані і в Олешках, там така жахлива ситуація, багато дуже російських воєнних окупантів, але трохи менше стало тих, хто може і хоче, і вміє займатися цими репресіями проти мирного населення.
Пане Володимире, дякуємо вам, що все розповіли і роз'яснили. Володимир Молчанов, політолог із Херсону, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Говорили про ситуацію на Херсонщині у зв'язку із заявою про відведення російських військ та про смерть колаборанта Стремоусова.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.